За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України. За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не згине, спасибі вам, захисники України, хоробрі, відважні, рішучі, рятівники ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цієї світі, ви яке такі єдині, спасибі вам, захисники України! Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає, і ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України. Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ – сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Планяємось вам, захисники України. За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі за те, що ніколи не станемо на коліна, спасибі вам, захисникам України. Щедрий урожай, картоплі та зерна, не знатиме голоду рівна оберег ваше за вербу і калину, спасибі вам, захисники України. За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні, світлі дні. Зупинити нарешті руїни Спасибі вам, захисники України. За визволі міста та містечка, за ваші уважні сміливі сердечко, за підуть прапор, за острів землі. Спасибі вам, захисники України. Сирени про тривоги сповіщають, відважні козаки нас захищають, вибережете нас від градів та мін. Спасибі вам, захисники України. За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги, зачекати і завіти.